Слава Україні! На Київщині зайнялася квартира через вибух зарядного пристрою. У Летичеві травмувалась 88-річна пенсіонерка. Слідчі поліції встановлюють обставини ДТП. Про це та інше впродовж випуску. 7 тисяч доларів за медлегенду для уникнення мобілізації в Одесі Нацполіція затримала лікаря. З корисливих мотивів фігурант взявся фальсифікувати історію хвороби жінки, аби допомогти її синові не потрапити до армії. За гроші він пообіцяв чоловікові оформити документи щодо догляду за матір'ю для отримання відстрочки від служби. Поліцейські затримали ділка одразу після отримання коштів. Фігуранту вже вручена підозра, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідство триває. На Київщині через вибух зарядного пристрою виникла пожежа. На момент лиха в приміщенні перебувала родина із двома дітьми. Сильне задимлення під'їзду заблокувало мешканців багатоповерхівки. Рятувальники деблокували двері, евакуювали з будинку 62 мешканці, вивели на свіже повітря постраждалу родину та передали медикам. Двоє дітей і батько госпіталізовані до лікарні із попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. ДСНС закликає дотримуватися правил безпеки під час користування альтернативними джерелами електроенергії. Використовуйте лише сертифіковані зарядні пристрої та акумулятори. Не залишайте техніку на зарядці без нагляду, особливо вночі. Постійно перевіряйте, чи не мають пошкоджень зарядні пристрої. Генератор використовуйте лише на відкритому повітрі. Чадний газ смертельно небезпечний. Не ставте свічки біля легкозаймистих матеріалів. Для освітлення краще обирати ліхтарики чи лампи на батарейках. Хмельничани провели в останню земну дорогу 30-річного добровольця Вадима Олександровича Солов'я. До війська чоловік приєднався влітку 2022 року. Починав військовим медиком. Був частиною 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Попри поранення, захисник завжди повертався на службу. На жаль, під час відпустки за станом здоров'я 10 листопада 2025 року його серце раптово зупинилося. Світла пам'ять відважному воїну, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині засудили 28-річного військовослужбовця за вбивство побратима. Про це йдеться у вироку Теофіпольського районного суду. За даними слідства, подія сталася ввечері 14 жовтня минулого року на тимчасовій базі одного з підрозділів у Хмельницькому районі. Під час застілля між двома військовими виникла сварка, що переросла у бійку. Тоді обвинувачуваний декілька разів вистрілив у 43-річного побратима з автомата АК-74. Від поранень чоловік помер на місці, зазначено у вироку. Щоб приховати злочин, військовий поклав тіло у багажник власного авто, вивіз польовою дорогою і підпалив разом з машиною.
Суд визнав чоловіка винним та призначив йому покарання у вигляді 9 років позбавлення волі. Окрім цього, родині загиблого винуватець зобов'язаний сплатити 900 тисяч гривень моральної шкоди. Минулої доби у Летичеві 59-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Шевроле», допустив наїзд на 88-річну жінку, яка раптово вийшла на проїзну частину. В результаті ДТП пішохідка травмувалася, їй надали медичну допомогу без госпіталізації. Поліцейські відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Напередодні зимових свят у комунальному закладі «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради проведуть серію творчих майстер-класів із виготовлення новорічних іграшок. Учасники зможуть створити власну прикрасу для ялинки, розмалювати іграшку зі стилізованої глини або виготовити її в техніці макраме. Майстер-класи відбудуться 18, 25 та 27 листопада. Початок занять о 17:00. До участі запрошують військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин. Заняття можна відвідати разом із дітьми. Місце проведення – комунальний заклад «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради, що знаходиться за адресою вулиця Кам'янецька, 76, вхід з двору. Телефон для довідок 096 563 00 90. Для участі необхідно заповнити коротку форму реєстрації на сайті міської ради. За прогнозами синоптиків, 14 листопада на території Хмельниччини нас очікує мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду, а температура по області вночі від 0 до 5 градусів тепла. Вдень від 9 до 14 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі від 2 до 4 тепла, вдень від 10 до 12 градусів тепла. Дякую вам за приділений час та увагу. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин за день сьогоднішній. Мирної ночі та переможних новин.